Зараз я покажу, як зробити ось такий візерунок на обличчі мотанки. Ось намотана голова, звичайно, як намотується для обличчя мотанки. Я взяла таку невеличку. Та два кольори, це бавовна е, номер десять, звичайна, жовта та блакитна. Почну з блакитного кольору і зробимо ось два таких вітка горизонта... вертикальних, пробачте, один поряд другого. А горизонтальні ми розділимо нашу голову десь на три частини і на кінці між другою та третьою частини десь тут зробимо ось так, щоб не посередині, дві, два вітка, два і закріпимо. Зараз я беру жовтий кольор і роблю з кожного боку по одному вітку, тобто зліва і справа. Так, тут і тут. А по горизонталі рухаємося тільки вгору. Два вітки вгору. Ось так. Тепер повертаємося по вертикалі знов справа та зліва. Йдемо в бока. А по горизонталі тільки вверх. Два вітка вверх. І ось продовжуємо таку схему. По вертикалі ми рухаємося в боки, по горизонталі тільки вверх. Ось так. Знов по, по вертикалі в боки і по горизонталі тільки вверх.
Ось я ще зробила кілька оборотів, щоб показати, як воно виходить. Ось подивіться, це зроблено з муліне, а це зроблено з звичайних ниток для шиття товстих. Ну, ось а на моєму каналі є ще різні візерунки для мотанок. Далі буде. Хай щастить!